Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити з вами про історію виникнення взагалі математики, а саме геометрії. Не для кого, мабуть, не секрет, що з геометрією ми стикалися з давніх давен, і вона виникла для побуту людей. Взагалі, раніше у нас предмети обіходу, це у нас були поля, різні, наприклад, тканини, посуд та таке інше. І для цього була потрібна геометрія. Ще скрепки, різні форми були виготовлені з форми ромбу, квадрату тощо. Це дуже давні фігури. Але саме, що означають ці фігури, це позначення. Наприклад, у нас квадрат позначав гральну кістку, тому що в кістки грали дуже давно. Термін це започаткував Піфагор і його школа піфагорійців, але також зустрічалася і у Евкліда. Термін ромб підходить від слова бубон. Термін центр кола походить від ніжки циркуля. Термін трапеція від слова столик. І таке інше. Сама слово фігура і бік фігури походять з раннього Єгипту, тому що у нас поля були і мали форму прямокутників або квадратів, і коли річка Ніл виходила з берегів, треба було завжди розраховувати знову ці площі полів для того, щоб повернути їх своїм власникам. В єгипетських текстах ніде немає теореми Піфагора як такової, але є правила побудови прямого кута. Тобто мотузка ділилася на дванадцять рівних частин, і з нього будувався трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять. Вавилонська геометрія також мала практичне застосування побудови будівель, архітектурних яких споруд тощо, які мали форму прямокутника, трикутника, трапеції. Що стосується давньої Греції, то там вже були відповідні докази всіх теорем безпосередньо, витонченість, простота, оригінальність.
І з'являється натурфілософія, яка була основою саме геометрії, засновником якої його був Фалес. Він вперше довів, що діаметр ділить коло навпіл, рівність кутів при основі рівнобедреного трикутника, а також застосування та рівність вертикальних кутів, а також рівність двох трикутників по двом сторонам та куту між ними.